Паперовий стільниковий заповнювач – це матеріал, який широко використовується меблярами по всьому світу для створення унікальних меблів, зокрема таких як тамбурата, стільниць та міжкімнатних дверей. Підприємство «ЛЕКОН», що спеціалізується на виробництві паперового стільникового заповнювача, реалізує його по всій Україні і також використовує заповнювач для власного виробництва міжкімнатних дверей. Таким чином, це робить даний заповнювач ідеальним рішенням, що допомагає знизити вартість та вагу виробів, одночасно збільшуючи їх міцність при виробництві будь-яких товарів. Переваги стільникового заповнювача особливо помітні при порівнянні з іншими видами наповнювачів, такими як масив дерева, пінопласт, деревина-стружкова плита та інші, забезпечуючи при цьому такі ж або навіть кращі характеристики за нижчої ціни. Також варто відзначити унікальність нашого продукту, а саме можливість виготовлення паперового стільникового заповнювача різної щільності, діаметром комірок та товщини. Завдяки цьому ми можемо працювати з індивідуальними замовленнями, враховуючи ваші потреби та можливості, і адаптуватися до конкретного продукту, який ви хочете виготовити або упакувати. Ми виробляємо заповнювач на спеціальній лінії, розроблені нашими фахівцями та адаптовані для роботи із клієнтом. Дізнатися більше або замовити паперовий стільниковий заповнювач зможете тільки у нас.